Новини. Підсіла знову на новини. Вони тривожні, вам скажу. Думками в щастя знову лину. Воно ж прийде, його вже жду. Признаюсь, тяжко нам всім зараз. Але ж ми віримо в своє життя. Ми вільні люди, і вільними ми будемо. Нас не здолати злим всім ворогам. Вони всі згинуть, гинуть вже сьогодні, жорстокі нелюди, що в дім до нас прийшли. Ми мирні люди, і нас не подолати, бо живемо на рідній і своїй землі. Я знаю, знаю, щастя з нами буде, і зацвітуть кругом сади, і буде знову радість в нашім домі, і вільно жити будемо всі ми. Залічим всі ми наші рани, і відбудуємо ми все кругом. Дороги наші стануть знову рівними. По них ми з радістю щасливими підем.